Ахтем Сеітаблаєв – культовий український актор та режисер кримсько-татарського походження. Улюблений напій – вода без газу або біле сухе вино. Країна для відпочинку – Італія. Марка авто – Тесла. А вид спорту – ММА – змішані бойові мистецтва. Це була дуже хвилююча бесіда зі справжнім митцем. Ахтем відверто розказав нам про особисте, про окупований Крим та навіть про власні політичні амбіції.
Ахтем Сеітаблаєв – найуспішніший український режисер. Людина, що вміло поєднує творчість та активну громадянську позицію.
Я готовий бути штиком, але штиком діючим.
Професіонал, що знає усі секрети кіноуспіху.
З вірогідністю 80% ви, скоріш за все, оберете фільм, який не змусить вас після важкого, важкого робочого тижня замислюватися над сенсом життя.
Повірте, ви навіть і не здогадуєтесь, про що ж мріє український митець кримсько-татарського походження.
Ця локація пов'язана з дуже великою мрією, яка вже от потихесенько почала набувати свої конкретні риси.
Як у 2011 році Ахтем Сеітаблаєв разом з Володимиром Зеленським відстоювали честь України.
Він дуже сильно хвилювався, що неможливо буде продати в Росію.
Ексклюзивно для віпів і топів режисер розкаже, якими були останні години в Криму перед окупацією.
І розумію, що посеред центру міста, яке я знаю як свої п'ять пальців, я один.
Пристібніться, ми починаємо. Ахтем Сеітаблаєв – один з найвідоміших українських режисерів. У доробку митця десятки художніх картин, найвідоміші з яких «Хайтарма», «Захар Беркут» і, звичайно ж, найуспішніший вітчизняний фільм «Кіборги».
Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт?
Нечувана каса у $1 мільйон – результат поєднання режисерського вміння та правдивого сценарію, написаного з самого життя. Ідея фільму з'явилась в Ахтема ще в 2014 році, у той час, коли він вів патріотичну програму «Хоробрі серця». Гостями однієї з них і були славнозвісні кіборги. Своїми улюбленими режисерами Ахтем називає Мартіна Скорсезе, Крістофера Нолана і, кого б ви подумали, Ларса фон Трієра.
Я дивлюсь різноманітне кіно. Від там Ларса фон Трієра. Не можу сказати, що я придивляюсь кожен тиждень. <laughs>
Кіборги, Хайтарма, Захар Беркут – справжні візитівки майстра. Проте до історичних блокбастерів Ахтем прийшов не одразу. Свій режисерський шлях він починав з телевізійних комедій та драм. І саме комедії, на думку Сеітаблаєва, ледь чи не найважчий жанр у кіно.
Коли береш там олівець в руки і папірець, і намагаєшся написати, типу, смішний діалог там, ну, на 30 секунд. Можливо, один у мене вийшов, я над ним працював місяць.
Буквально місяць.
Буквально місяць. Ну, тому що ти ж пишеш, потім наступного дня читаєш і думаєш, що за це написав.
Ахтем зізнається, комедійним взірцем для нього стала французька комедія «1+1».
Французька комедія, до речі, ну, наприклад, та сама «1+1». З одного боку, наскільки вона змістовна, да, глибока, і наскільки вона смішна, да, і наскільки вона на грані такого фола взагалі існує, але ти розумієш, а саме головне відчуваєш, що це не від ненависти.
Ну так, драматично, круто.
Власною пробою пера у комедійно-драматичному жанрі для Сеітаблаєва став телевізійний серіал «Чемпіон з підворіття». Незважаючи на жанр, у процес роботи над стрічкою між інвестором і знімальною групою встала політика.
Було непорозуміння між нами і інвестором фільму, що він був проти гімна українського. Він дуже сильно хвилювався, що неможливо буде продати в Росію.
Вгамувати дивні закиди інвестора вдалося лише погрозами і підключенням тодішнього продюсера фільму Володимира Зеленського.
Тому розмова дійшла до певного градусу. Володимир, який мовчав до цього, взяв слово як керівник і сказав, що гімн буде. І сказав це доволі емоційно.
Відзнявши більше 10 телевізійних проєктів, Ахтем вирішує спробувати себе у повнометражному художньому кіно. Першою такою картиною стає «Хайтарма». Фільм пронизаний справжнім болем і співчуттям до кримсько-татарського народу.
48 народів під час існування Радянського Союзу були депортовані. 6 тотально, як кримські татари, а 42 частково. Українців не депортували повністю, тому що не вистачило, як казав, якщо я не помиляюсь, Хрущов чи хто з них, вагонів. Такий собі, да, гумор, м'яко кажучи.
«Хайтарма» втілює у житті мрію дитинства самого Ахтема, адже окрім позиції режисера, Сеітаблаєв відіграв і головну роль.
Про Амітхана Султана, двічі героя Радянського Союзу, коли, ну, я був хлопцем маленьким і <laughs> трохи молодшим, ніж зараз, знав кожен кримськотатарський хлопчик. Напевно, що і зараз. Ось. Ну і, звичайна річ, ми всі хотіли бути героями, льотчиками. Да? Це як Уільям Воллес для шотландців.
Роки йдуть, у Сеітаблаєва нові мрії, проте вони все так само пов'язані з татарським корінням.
Ми зараз йдемо якраз до земельної ділянки тут, в Національному музеї етнографії і побуту України. Іноді його називають Пірогова. Ось, і от саме на цій ділянці мріємо, що наступного року тут буде створено кримсько-татарську садибу.
Повернення рідних садиб, земель і території Криму, свідком окупації якого Сеітаблаєв був особисто.
27 лютого прокинувся вранці, а якраз мешкав в квартирі, яка своїми вікнами виходила прямо на Кабінет міністрів на Криму. Нічого не помітив, вийшов, це був там щось Хвилин 15 на 9 ранку. Пішов до магазину придбати там щось собі на сніданок і через хвилину зупинився, тому що розумію, щось не те. І починаю так оглядатися навколо. І розумію, що посеред центру міста, яке я знаю як свої п'ять пальців, я один.
Саме так розпочалось захоплення Криму очима відомого режисера. За проясненням ситуації Ахтем звернувся до місцевих правоохоронців.
Він так на мене подивився, каже: скоро узнаєте. І от те, як він на мене подивився і як він це сказав, я точно було, ну, відчуття, що він знає, що відбувається, і це його тішить. Він радіє з цього. І от тоді мені стало страшно, страшно від того, що ти не знаєш, кого рятувати в першу чергу.
Сеітаблаєв зізнається, це, мабуть, один з найгірших моментів його життя.
Момент окупації, анексії Криму у мене поєднується з емоцією якраз такого безсилля, безпорадності. І я не хочу більше відчувати таке почуття.
Ахтем впевнений і переконаний, борітесь і поборете.
Знаєш, як за законом фізики, чим сильніш тиск, да, тим сильніше, да, супротив цьому.
Втім, Сеітаблаєв розуміє, для втілення своєї мрії непогано було б мати міцні інструменти.
Чи не думали ви, можливо, навіть піти у політику на цьому якби?
Ти знаєш, ну, чесно кажучи, я декілька разів про це замислився і навіть розмовляли там з друзями і знайомими про, ну, взагалі про такі інструментарії.
Ахтем зізнається, варіант з початком політичної кар'єри він аж ніяк не відкидає.
Якщо я дійсно буду знати, що я можу принести якусь користь і дійсно зможу допомагати втіленню, наприклад, ось таких ідей.
Успіху вам, Ахтеме Шевкетовичу!